Я розумію, що ми маємо забезпечувати в першу чергу Збройні Сили України, в другу чергу незахищені соціальні верстви населення. Це пенсіонери, це діти, це учні, це вчителі, це лікарі. На жаль, ці дві професії сьогодні також знаходяться в режимі найбільш незабезпечених громадян нашої держави. І якщо ми проведемо якісний аудит, якщо цим будуть займатися професіонали, люди, які в цьому розуміють, в тому числі і мої колеги з нашої команди, то, повірте мені, можна знайти ще додаткові ресурси для державного бюджету, які можна буде використовувати і на потреби Збройних сил України, і на потреби наших з вами і пенсіонерів, і вчителів, і лікарів, і дітей, які є нашим з вами майбутнім. Але для цього має бути політична воля формувати якісний бюджет для держави, а не собі в кишеню, і бюджет, який буде працювати на користь людей, а не на користь жменьки чиновників, які засіли в високих кабінетах і думають, що ця влада назавжди. Ні, ця влада не назавжди, і вона від вас піде, і люди вам в цьому допоможуть.